Я тут, пане президенте, щоб поговорити з вами про те, як ми можемо зробити свій внесок у досягнення мети. І Ми всі шукаємо заходи та інструменти, щоб покласти край цій жахливій війні. І дозвольте мені нагадати вам, що завтра у нас 6 червня. це річниця дня, де коли американці колись завершили війну в Європі. і я думаю, що це у ваших руках і конкретно в наших. Я говорив з президентом Путіним. У мене розмова з ним тривала 2 години 15 хвилин. Можливо, іноді я це говорю в негативному сенсі, але іноді ви бачите, як двоє маленьких дітей б'ються, як божевільні. Вони ненавидять один одного, і вони б'ються в парку. І ти намагаєшся їх розборонити, а вони не хочуть, щоб їх розбороняли. Іноді краще дати їм трохи побитися, а потім розняти. І я дав цю аналогію путіну вчора. Я маю з цим розібратися, і канцлер має з цим розібратися.